Бажаю міцного. Друзі, завтра на Алясці буде вирішуватись питання миру в Україні. Буде вирішуватись, коли та на яких умовах буде укладено мир або перемир'я. Зараз дуже багато оцінок, дуже багато маніпуляцій щодо майбутньої зустрічі Трампа та Путіна. Але, знаєте, важливо те, що Зеленського взагалі не запросили на цю зустріч. Хтось там каже, що це зрада Трампа, хтось там пише, що це політична необхідність, хтось пише, що це е, пастка для Путіна і так далі. Знаєте, я бачу трохи інакше і хочу з вами поділитись своїми е, думками. Так ось, зустріч на Алясці – це не просто якась рядова політична подія. Це не зрада, як то пишуть деякі. І це точно не політична необхідність. Це і відверта демонстрація зневаги до Зеленського. Таким чином, Трамп підкреслює, що Зеленський взагалі ні на що не впливає і взагалі нічого не вирішує. Крім того, якщо ви пам'ятаєте, Трамп казав Зеленському при зустрічі в Овальному кабінеті, що за три роки війни Зеленський взагалі нічого не зробив для закінчення війни. Тоді мало хто зрозумів слова Трампа, а наші ЗМІ ще й поперекручували ту розмову. А казав він саме про Будапештський меморандум, який не може бути виконаний через невизнання війни владою України. Об'єктивно, Трамп розуміє, що відбувається гра в одні ворота. Політичне керівництво Росії та України тримає всю Америку та Європу за дурнів. І це факт. Скажу так, по факту лише один Трамп зацікавлений у припиненні війни. Щодо Росії, то Росія зацікавлена в продовженні війни, тому що війна повністю контрольована Путіним. Ворожі війська, тобто наші війська, повністю контрольовані ним. Мало того, політичне керівництво України також повністю контрольоване ним. Для Кремля все йде по плану. Є лише один нюанс. І цей нюанс – це Трамп, у якого е, в Україні в двадцять п'ятому році з'явився інтерес. І це ресурси. Як я вже казав, Трамп точно не лох. І всі ті санкції, які він запровадив нещодавно, зокрема на імпорт товарів з Індії, призвели до того, що Путіну немає куди діватись. Трамп все прорахував. У С Ш А є договір про видобуток ресурсів в Україні, а Путін ніяк не заспокоїться з війною в Україні. В даній ситуації у Америки немає варіантів втрутитися у війну, тому що влада України не оголошує війну, тобто немає правових підстав. Тому Трамп е, я вважаю, вчинив геніально. Він вдарив по капіталах, по Роснефті та партнерах Росії. Внаслідку у Путіна немає взагалі жодного виходу з цієї ситуації. Або повний фінансовий крах Росії, або домовлятися про умови миру. Реально це мат. Друзі, ми наближаємось до кульмінації. Я впевнений, скоро буде мир. Бережіть себе. Слава Україні!